І до нашого етеру просто зараз з Одеси, яку цієї ночі масово обстріляли росіяни, приєднується Наталія Делієва, одеситка, громадська лідерка та волонтерка. Вітаю вас, Наталія. Розкажіть, як ви особисто провели цю ніч? Що вам відомо, які масштаби руйнування сьогодні в Одесі? Відомо, що гатили по історичному центру міста.
Да, доброго дня. Ніч була дуже жахлива, як я кажу, Одесу знов вивели на розстріл. 3 години було бомбардування. Це було дуже страшно. Я вам не можу передати, як цей звук цих шахедів під вікнами. Знаєте, тримаємося з всіх сил, немає сил все це терпіти, але маємо це робити, і наслідки дуже жахливі. Шахед попав в дев'ятиповерховий дім, там просто дира. Слава Богу, люди не загинули. Історичний центр дуже постраждав, наш Привоз, це серце нашої Одеси, там горіли павільйони, горіли магазини. От. Центр прямо отель Лондонська, це прямо біля мерії, без жодного вікна. Теж там дуже багато попадало. І зараз я їду по місту, такі затори кругом, пожежі, дим. Дуже тяжко, дуже.
Ви бачили, як зараз виглядає історична частина міста? Ринок Привоз, власне, який горів, як ви сказали, павільйони. Чи можна якось врятувати ще ці візитівки Одеси?
Ну, так, звісно, ми вже до цього звикли. Нас вбивають, нас бомбардують, а ми все відновлюємо, вставляємо, чинимо. Звісно, все це ми відновимо, але слава Богу, що сьогодні душі українські не полетіли в небо. Це найголовніше, а все інше подолаємо. І чим більше переговорів звертають увагу на Росію, тим більше ми всі страждаємо. Сьогодні страждала не тільки Одеса, а страждали і Черкаси дуже сильно. І, знаєте, от я ночі навіть і не спала. 3 години такого страху. Причому буває так, що ну, ти там ідеш в паркінг або бомбосховище, а буває, що ти уснеш, але ну, не вспів побігти куди, і ти сидиш в коридорі і чуєш, бачиш ці зоряні війни прямо у тебе над вікнами, над домом, над будинком.
Це дуже жахливо, дуже тяжко. І вже заспокійливо тільки п'єш, антидепресанти. От, але да.
Дякуємо вам, пані Наталю. Бережіть себе, тримайтеся. Ми з вами сьогодні, наші серця з Одесою і іншими містами, які постраждали. З нами на зв'язку була Наталія Делієва, одеситка, громадська діячка та волонтерка. Росіяни жорстоко атакували Одесу вночі. Руйнувань зазнало історичне середмістя.